Прогноз на два матчі відповіді Ліги Європи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розберу два матчі Ліги Європи. Додивіться обов'язково це відео до кінця, щоб розібратись максимально в цих матчах, а також напишіть свою думку по цих зустрічах в коментарях. Буде цікаво почути також, які варіанти ви розглядаєте на ці матчі. Розпочнемо з матчу Аталанта - Марсель. Хоч ці команди й приблизно рівні за класом, та для мене тут однозначно є фаворит. Зважаючи на те, що перший матч завершився за рахунком один один в Марселі, в домашньому для себе матчі Аталанта підходить фаворитом за коефіцієнтом. І десь дійсно так воно є на момент запису відео. Коефіцієнт на перемогу Аталанти один вісімдесят п'ять, і тут я вважаю, що Аталанта справді є фаворитом. В крайньому матчі вони перемогли на виїзді Салернітану, там було декілька основних ротацій, і в матчі проти Марселя вони повністю підходять в бойовій готовності. А зважаючи на те, що в Марселя на виїзді значно гірші показники, а також загалом команда досить багато дає пробивати по своїх воротах, багато провалів, то я вважаю, що Аталанта в основний час справді мала би перемагати. Я розглядаю на цей матч перемогу Аталанти. Також розглядаю індивідуальний тотал Аталанти більше півтора. Якщо говорити про максимально безпечний варіант, то це, мабуть, один ікс та тотал більше півтора, коефіцієнт всього один п'ятдесят п'ять, але це виглядає максимально безпечно. Навіть якщо Марсель зможе забити ворота Аталанти, то, в принципі, варто очікувати на те, що Аталанта також буде забивати в домашньому матчі. Але тут, як на мене, Аталанта в основний час виглядає значно і значно сильніше. Головне, щоб не буду все ж таки лаятись в цьому відео, цей шмат лайна, щоб він не вийшов в атаці в Аталанти. А решту буде все чудово. Ми бачили, як шмат лайна грає проти Салернітани, цей нульовий шмат лайна. Думаю, що його просто десь лишать в куточку посидіти на лавочці, Аталанта вийде нормальним складом і переможе Марсель ще в основний час. Обмін голами я б не рекомендував тут брати, тому що Марсель занадто нестабільно грає на виїзді, тому орієнтуюсь тут саме на гру Аталанти. Друзі, всі свої ставки я публікую абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Рекомендую підписатись, оскільки це максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, з українським ком'юніті, де є завжди багато ідей для ставок. Підпишіться на плюсовий телеграм-канал, переконайтесь, що це максимально корисно і точно варте вашої уваги за посиланням в описі під цим відео. А ось в матчі Баєр - Рома все дещо складніше, тому що коефіцієнти дуже низькі на Баєр, і тут немає Такої твердої впевненості в тому, що в основний час Баєр знову буде розривати свого суперника. В першому матчі ми бачили, що моменти в Роми були, Лукаку занадто багато моментів дармував, але тим не менше удари були. Там я брав ікс два та тотал більше півтора на Баєр, також фору нульову на них. Чудово ставки зайшли, а ось в домашньому матчі ти не візьмеш таких ставок, тому що коефіцієнти на це будуть дуже низькі. Наприклад, на один ікс та тотал більше півтора, там один тридцять п'ять, один сорок. Це дуже низький коефіцієнт. Про фору нульову взагалі я мовчу, тому що на перемогу Баєра коефіцієнт один п'ятдесят. Здавалося б, що якщо Баєр зміг на виїзді перемогти Рому, то і вдома вони зможуть це зробити без серйозних зусиль. Так, звісно, мотивація в Баєра надалі присутня перемагати, продовжувати свою безпрограшну серію, але все ж це може бути не програш, а не перемога, і один п'ятдесят це дуже маленький коефіцієнт, зважаючи на те, що Рома єврокубкова команда, вони можуть закритися, можуть грати на контратаках, а можуть попробувати потиснути з перших хвилин та забити ворота Баєра. В крайніх матчах ми бачили, що Баєр трішки розслабився та почали вони більше атак пропускати по своїх воротах. Та навіть в крайньому матчі проти Роми, в попередньому матчі були моменти біля їх воріт. Тому в цьому матчі я би все ж очікував на те, що Рома зможе забити, але на це я не хочу ставити, тому що занадто ризикована ставка на гол Роми. Якщо вони в домашньому матчі не змогли реалізувати таку кількість моментів, то і на виїзді не варто на це розраховувати, але я вважаю все, що тут дуже багато голів не буде. Ми побачимо знову ж таки рахунок один один, два один, можливо два нуль. І це все на користь Баєра. Я буду розглядати на цей матч ставку один ікс та тотал менше трьох з половиною. Ну і в лайві я буду дивитися цю гру. Якщо я побачу, що гра відкрита, будуть голи, то буду ставити і на голи. Загальний тотал більше двох з половиною, якщо буде гарний коефіцієнт, тотал більше півтора загальний також. І, як завжди, по традиції буду ставити на голи Баєра після шістдесят п'ятої сімдесятої хвилини. Це все буде в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, якщо відео сподобалось. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.